Багато хто з нас, особливо дівчат, постійно мерзне, кутається, навіть в теплий сезон вдягає вдома шкарпетки. І ми часто звикли вважати, що просто ми такі мерзлячки, це така наша конституція і з цим нічого не поробиш. Але якщо ми згадаємо себе в дитинстві, то всі ми пригадаємо, що нам було тепло, жарко, ми не хотіли вдягатись, ми не мерзли навіть взимку в холодну пору після довгої прогулянки на вулицю. Нас неможливо було змусити вдягти теплий одяг. Чому так відбувається і які зміни і процеси з віком змушують нас мерзнути і кутатись? В першу чергу це залізодефіцит, особливо він характерний для жінок, які втрачають залізо з кожною менструацією. Залізо переносить кисень до тканин, і коли заліза мало, то до таких віддалених тканин, як пальці рук і ніг, кисень просто не доходить і, відповідно, вони мерзнуть в дефіциті кисню. Також це гіпотиреоз, клінічний чи прихований, тобто зниження функції щитоподібної залози, дефіцит її гормонів, які відповідають в тому числі за теплообмін, за енергію, яка виробляє для нас тепло. І дефіцит йоду, який необхідний для синтезу цих гормонів. Тобто дефіцит йоду може опосередковано викликати мерзлякуватість через зниження синтезу гормонів щитоподібної залози.